Привіт! Це наш щотижневий новинний дайджест, в якому ми розповідаємо, що нового ставалося на Харківщині та в культурі за останній тиждень. Поїхали! Жадани Собаки та Курган і Агрегат випустили спільний трек, присвячений Холодній горі. Юрик Якубов створив новий музичний проект з назвою «Таємне товариство уваги» та випустив перший трек під назвою «Збудував». У Харкові відкрили меморіальну дошку на честь полеглого захисника Дмитра Кричка. Книжка Вікторії Амеліної «Щоденник війни і правосуддя», дивлячись на жінок, що дивляться на війну, потрапила до фіналу премії імені Оруелла. вісімнадцятого травня у Харкові відкриється виставка «Бліотека вокалу та пейзажу» художника студії Аза Нізімаза Вані Кононова-Рудникевича. В галереї Медіахабу відкрилась виставка «Модернізм в Україні. Сучасність та спадщина Харкова та Львова». У Старому Салтові замовили консультації щодо відбудови ліцею у екс-чиновника ХОДА. На платформі Юнайтед двадцять чотири зібрали понад півтора мільйона доларів на розмінування українських територій, зокрема села Гракова в Харківській області. І до традицій. Держпром замовив озеленення клумб на майже мільйон гривень. дев'ятнадцятого травня у Харкові відбудеться перше вручення премії «Генерація Ніки» на честь Вероніки Кожушко. Також на цьому тижні стала відома програма тринадцятого міжнародного фестивалю «Книжковий арсенал». Театр «Квітки» запрошує на прем'єру вистави «Майстер корабля», яку покажуть на літній сцені «Просто неба». Проект «Лавка деокупації» відновлює свою роботу. Цього року вони матимуть дві точки – одна на сьомому складі, інша біля Пакофуди. Музей природи Харківського університету Каразіна знову запрацював для відвідувань. Роман Майка Йогансена «Югурта», що вважався втраченим, почали перекладати на українську мову з російської чернетки тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Це були всі новини на сьогодні. Більше новин та розширені версії читайте у нас на сайті. Цей та інші випуски новинних дайджестів виходять завдяки кав'ярні Coffee Divers. Дякуємо і до зустрічі наступного тижня.